Ми сьогодні з журналістом Михайлом Ткачем говорили про весілля доньки Миколи Злочевського. Микола Злочевський – це високопосадовець часів Віктора Януковича, і він же бізнесмен крупний, займається газовим бізнесом. Так ось, весілля в Італії, ну, за приблизними, за припущеннями, може вартувати мільйон євро. Ну, тому що це старовинний замок, це гори, це море, це віп-гості, це сек'юріті, які відганяють журналістів від місця проведення цього свята. Це зірки, зокрема Андрій Данилко заспівав вживу. Одним словом, все це дуже недешево, і Михайло Ткач сказав: у мене було відчуття, що я маю справу з якоюсь італійською мафією. А я поміркував, знаєте, і знайшов відмінність між італійською мафією і нашою рідною, нашими посадовцями, навіть якщо вони екс. Італійська мафія боролась за свою державу проти окупантів. Скажіть, будь ласка, коли ось такі персонажі, колишні посадовці і бізнесмени, виводять таке бабло за кордон, вони посилюють чи послаблюють країну під час війни? От ви зараз дали відповідь на це питання. Я думаю, що італійська мафія була значно патріотичнішою до своєї країни.